11 вінницьких школярів отримали найвищі бали по різним предметам під час складання мультинаціонального тесту. Щороку у Вінниці кількість двохсотбальників збільшується. Діти найкраще показують свої знання з математики, української мови та історії.
Коли побачила результат, мене відібрало мову буквально. Я нікого не чула.
Математика, українська та англійська мови. І за кожен 200 балів. Марія Онищук війшла в п'ятірку найкращих в Україні, хто склав усі три предмети мультинаціонального теста на відмінно. Півроку дівчина активно готувалася, тому і без проблем вступила до омріяного університету. Вивчатиме IT та бізнес-аналітику.
Хвилювання на екзамені практично не було, тому що у мене була досить якісна підготовка, я була впевнена в собі.
Ковід, повномасштабна війна, дистанційне навчання не завадили учням готуватися до національного екзамену. 11 вінницьких школярів отримали по 200 балів з різних предметів.
Це високий рівень мотивації, це робота не тільки дітей, але й їх батьків і вчителів. Це спільна робота, це комунікація всіх, ми кажемо, учасників освітнього процесу, який дала такий прекрасний результат.
З такими високими балами колишнім випускникам раді виші не тільки України, а й Європи. І саме там здобудуть професії, які допоможуть відновленні нашої країни.
Це висококваліфіковані робітники на виробництві. Менеджмент однозначно важливий, адміністрування важливе в різних сферах, починаючи, допустимо, з місцевого самоврядування.
Що 50, що 80 будуть свої виклики, і завжди треба працювати. Ви в цьому переконані і бачите, що це так. Тому я вам бажаю не втратити той темп, не загубитися, завжди знати, що хочете, і доходити до цілі.
Цих 11 вінницьких школярів, як і їх ровесники, довели, що українці незламні і можуть перемагати та навчатись, незважаючи на будь-які виклики. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна.